сорок п'ятий президент США Дональд Трамп у суботу здобув ще одну перемогу на праймеріз. Він обійшов свого єдиного суперника Ніккі Гейлі в її рідному штаті Південна Кароліна, набравши коло шістдесяти відсотків голосів.
Thank you very much. Wow.
Дуже дякую, це справді щось.
That is really something.
Це сталося трохи раніше, ніж ми очікували.
This was a little sooner than an even bigger win than we anticipated.
Це навіть більша перемога, ніж ми прогнозували.
And I was just informed that we got double the number of votes that has ever been received in the great state of South Carolina.
Мені повідомили, що ми не тільки здобули вдвічі більше голосів, але й більше, ніж будь-коли в штаті Південна Кароліна.
So that's pretty good.
Тож це дуже добре, це рекорд, помножений на два.
So it's a record times two. And America,
Дональд Трамп із самого початку лідирував у перегонах серед республіканських кандидатів, але Ніккі Гейлі покладала надії на штат, у якому була губернатором. Попри поразку, Гейлі здаватися не збирається. Каже, що не залишить перегони принаймні до березневого супервівторка, коли обиратимуть республіканських кандидатів у п'ятнадцяти штатах та на одній території США.
Раніше цього тижня я сказала, що незалежно від того, що станеться в Південній Кароліні, я й далі балотуватимуся на посаду президента. Я жінка слова.
Утім, Дональд Трамп уже веде кампанію так, ніби став офіційним кандидатом у президенти від республіканців. Він зосередив риторику на своєму супернику, демократові Джо Байдені, зокрема, звинуватив його в політичному переслідуванні.
Joe Biden and his gang's fast track to hell.
Якщо Трамп і далі перемагатиме на праймеріз такими ж темпами, то його кандидатуру можуть фактично висунути до середини березня. Це станеться якраз перед першим судовим процесом у його справі, який має початися двадцять п'ятого березня. сорок п'ятого президента звинувачують у фінансових махінаціях.